Привіт усім! На огляді захищений планшет Unihertz Tank Pad. Це перший захищений смартфон бренду Unihertz, який зазвичай показував нам круті захищені смартфони з проєктором. Так от, цей планшет також з проєктором, а ще, як ви бачите, з великим ліхтарем. Тож давайте подивимось детальніше, що це за штукенція. Почнемо ми з комплектації. В комплектації у нас знаходиться плівка, інструкція, кабель-блок для заряджання, а також на задню панель у нас є ще ось така от ручка. Погодьтесь, планшет виглядає доволі симпатично, при цьому він захищений за стандартом I P шістдесят дев'ять K, позаду знаходяться два динаміки, отвір для кондиціонування проєктору, камери, додаткові мікрофони, а ще у нас величезний ліхтар. З цієї сторони корпусу ми бачимо безпосередньо ось тут сам проєктор, також забір або видув повітря. Тут у нас кнопка регулювання гучності, кнопка під ліхтарик і кнопка ще одна під налаштування для запуску будь-яких додатків. З цієї сторони пусто, на цій стороні знаходиться інфрачервоний порт, кнопка блокування, слот для сім-карт, а ось тут знаходиться коліщатко, яке ми крутимо, щоб регулювати фокусну відстань нашого проєктору. З цієї ж сторони мікрофон додатковий, а також під заглушкою Type-C і роз'єм для навушників. В планшеті в цьому, як бачите, є прям все необхідне. Давайте перейдемо тепер безпосередньо до проєктору. Подивимося, як ця штука працює. Запускати можна прямо з робочого столу, ось спеціальний віджит для активації нашого проєктору. Тепер ми зайдемо зараз, коли він запуститься, в налаштування. Я покажу вам, які вони там є, але їх там дуже небагато. Так, проєктор у нас вже працює. Заходимо в центральне меню, шукаємо пункт проєктор. Тут ми можемо виставляти його яскравість, регулюється плавно, можете поставити будь-яка, яка вам треба. Також у нас є трапецієподібна корекція, ну краще, щоб вона стояла автоматично. Це коли ви зображення ось так трапецією подаєте, але це сильно великий екстремально кут. Коли менший кут, то він сам його е, вирівнює. Бачите, воно робиться прямокутним. Зараз я поставив майже мінімальну яскравість проекції, щоб вам хоч щось було там видно. По факту скажу, що проекція тут непогана. Тут сто люмен яскравості, е, проектор D L P технологію має, дуже чіткий, дуже гарний. Я думаю, що з відстані десь в районі двох метрів вам буде дуже комфортно його дивитись, тому що і яскравості вистачить, і якщо треба підналаштувати, то оце от коліщатко ви крутите і регулюєте фокусну відстань. Далі по залізу. По залізу також планшет доволі цікавий, адже процесор тут Dimensity вісім тисяч двісті, це дуже потужний восьмиядерний процесор, якого вистачає ну прям для всього, для будь-яких топових завдань. Пам'яті у нас шістнадцять гігабайт оперативної і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної, тобто просто величезні обсяги. Планшет, по суті, працює максимально швидко, як будь-який флагманський смартфон, ну або ж планшет. Тут, я думаю, жодних питань у вас не буде. Щодо дисплею, то його діагональ десять дев'яносто п'ять дюймів, майже одинадцять.
Full H D плюс роздільна здатність даної матриці, і при цьому у нас сто двадцять герц частота оновлення. Це один із перших захищених смартфонів, який отримав цю опцію, і це дуже приємно, ним приємно користуватися, він дуже плавний і ви відчуваєте, що в ваших руках щось надзвичайно потужне. При цьому акумулятор тут на двадцять одну тисячу міліампер годин, і його вистачає, як ви розумієте, на дуже багато годин використання. Наприклад, відео він може прокручувати більше десяти годин підряд, або ж працювати в польових умовах можете весь робочий день. Як працює ліхтарик на задній панелі? Заходимо в меню Toolbox, тут у нас є такий пункт Camping Lamp. Оця от лампа кемпінгова, вона і активує світіння нашого ліхтаря. Світло при цьому у нас дуже-дуже тепле, можна сказати, прям жовте. Хотілося б, напевно, більш нейтральне, але, як бачите, таке, як є. Це у нас мінімальний рівень яскравості. Якщо поставити його на максимум, то вам точно вистачить для будь-якої місцевості, в принципі. Ось так воно світить на максимум. Дуже-дуже яскраво. Цей планшет дійсно цікавий, він потужний, в нього є проєктор, в нього гарний звук, який дає два динаміки. Купити такий планшет можна в нашому магазині за посиланням в описі. Він не боїться ударів, він не боїться води, він дійсно приємно сидить в руці, в нього дуже гарна якість збірки. Переходьте, дивіться актуальну ціну і купуйте. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.